Ця інформація, вона була, ну не знаю, для політиків резонансною, для аналітиків так само резонансною. Наскільки резонансною це є для пересічного глядача, зараз з вашою допомогою ми і з'ясуємо. Була група «Економічний розвиток», стала група «Відродження». Це чому, по-перше, це ребрендинг, чи ваша група, оця нова «Відродження», це буде щось, ну, абсолютно так зовсім нове, суть буде нова, підходи, можливо, будуть нові. Поясніть, будь ласка, прошу.
Дякую за питання. І сьогодні ми спостерігаємо, на жаль, останній рік дуже різке падіння життя людей. Ми всі це бачимо. І парламент сьогодні можна умовно поділити на мажоритарників, тобто депутати, які обирались по округам, і на партійних депутатів, які заходили за так званими списками.
Угу.
І тому ряд депутатів, мажоритарників провели багато зустрічей, радились, і було прийнято єдине вірне, на мою думку, рішення – це утворити нову групу під назвою «Відродження» і розбудовувати партію з такою ж самою назвою, тобто партія, яка буде направлена діяльність якої на підвищення добробуту людей.
Угу.
Я знаю, що всі так кажуть, <laughs> але дійсно наша партія представлена виключно мажоритарниками, депутатами або людьми, які, ну, наприклад, мерами міст, наприклад, людьми, які розуміють проблеми територій, проблеми сел, селищ, маленьких міст, великих міст.
Угу.
Тобто це буде, на мою думку, найближчим часом, може, не єдина опозиція, яка направляє свою діяльність на дійсно підвищення рівня життя людей і незалежно від, як кажуть, іноземного впливу.